За тиждень у Вінницькому обласному музично-драматичному театрі імені Садовського покажуть виставу для незрячих та слабозорих людей. Сьогодні для акторів організували семінар із супроводу таких глядачів. Проводить його консультант із питань безбар'єрного середовища Євгеній Свєт.
Зараз сходинки, дві сходинки вверх. За мною подимаємося. Дуже дякую. Ключова вимога – дивись на мене як на рівного. Тобто ми співпрацюємо, ми взаємодіємо з людиною, якій потрібна наша допомога. Ми не дивимося на неї зверхньо. З іншого боку, ми не догождаємо їй. Це партнерські рівноправні стосунки.
За незрячого актор театру Михайло каже, із зав'язаними очима переміщатися у театрі важко.
Я відчув, що дуже важливо знайти ось цей контакт і довіру людині.
Супроводжує його адміністраторка Ніна Пеліхатова. Каже, така практика у неї вперше, і з труднощів – це те, що потрібно коментувати людині усе, що відбувається навколо. До цього, говорить, треба звикнути.
Підходимо до дверей, де заходить глядач. Як правильно взяти, як пояснити незрячому, і як двері відкрити, як посадити, як провести, і як скористатись всіми послугами, туалетом, наприклад. Хвилювалась так, щоб він зрозумів.
Вінницький у трійці обласних театрів, де реалізують проєкт запровадження послуги аудіозапису для осіб із порушенням зору, розповів Суспільному його автор Любомир Покотило. Фінансово, каже, проєкт підтримав Український культурний фонд.
Цей проєкт короткотерміновий, він до кінця жовтня, тому ми зможемо взяти тільки невелику кількість вистав.
28 червня на сцені театру імені Садовського покажуть виставу «Квітка». Загалом для вінничан із вадами зору готують дві вистави. Доступними для незрячих глядачів їх зроблять завдяки тифлокоментарю. Це словесний опис усього, що відбувається на сцені, включаючи декорації та навіть міміку акторів, каже Покотило.
І описовий коментатор з мікрофоном сидить в рубці, він бачить виставу і наживо розповідає глядачам з порушеннями зору, які прийшли в театр. Вони вже отримали приймачі на вході з одним навушником, а іншим вухом вони слухають виставу.
Опис того, що відбуватиметься на сцені 28 червня, здійснюватиме керівниця літературно-драматичної частини театру Світлана Фицайло.
Ця вистава, ось ми її якось так обрали, вона буде легко сприйматись, тому що основне там музика. Але, якщо чесно, от я, наприклад, розхвилювалася, тому що ти якось уявляєш і себе на місці цих людей, але разом з тим величезну відповідальність.
Показ вистави «Квітка» для незрячих та слабозорих вінничан відбудеться на великій сцені. Початок о 18-й годині. Квиток коштуватиме від 150 до 300 гривень. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
І приходять на вистави абсолютно різні.